Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат. Слава Україні, Романе Петровичу, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, запустили надзвичайно потужну дезінформаційну кампанію, так, і намагаються, дуже тяжко сказати, хто саме, але в будь-якому разі намагаються посіяти певні сподівання серед нашого зболеного народу. Зокрема, навіть викинули так званий план-графік проведення мирних перемовин з Російською Федерацією і вихід на певні дуже конкретні і дати, і події. Хотів би вас розпитати, хто за тим може стояти і з якою метою, і загалом, якщо ми говоримо про просування в бік перемовин, наскільки це зараз реалістично?
Ну, для того, щоб ствердитись в позиції, про яку ви сказали стосовно того, що це фальшивки, варто лише співставити ці графіки з офіційними матеріалами, які озвучуються в Вашингтоні. Зокрема, інтерв'ю Марка Рубіо, державного секретаря, нового керівника Центрального розвідувального управління Редкліфа і так далі, де абсолютно чітко зазначається, що на сьогоднішній день а, іде, по суті, а, розробка підходів не до переговорного процесу, не опрацьовується зміст документів, а поки що лише для того, щоб відбулися якісь контакти. Тобто співставляти план-графік і визначати там метою дев'яте травня чи липень місяць, чи літо на сьогоднішній день це, ну, принаймні, скажімо так, перебільшувати можливість такого прискореного режиму. І це дуже добре видно із інтерв'ю, яке було дано державним секретарем Сполучених Штатів Америки от, вчора. І в цьому інтерв'ю дуже ретельно обговорюється складність проблеми і говориться про підходи. Причому це підходи поки що дуже далекі, які поки що носять характер а, виходу із тих мітингів, які були під час виборчої кампанії. Тобто говорити про те, що вже Сполучені Штати Америки відпрацювали навіть перший діалог і готові до цього діалогу, а передчасно, бо насправді ці дві тези, які звучать, Трамп хоче миру, друге, сторони мають іти на компроміс, вони абсолютно нічого не означають. На фоні цього йде посилена дезінформаційна атака Російської Федерації по Україні, Європі і Сполучених Штатах Америки. Сигналами такої атаки Є матеріали, зокрема, які були розміщені в італійській і німецькій пресі. Це інтерв'ю одного із ідеологів нинішнього режиму і курсу рашистської Московії Дмитра Суслова, зокрема, інтерв'ю Коррера де Расела італійське. Ну, а те, що стосується мастодонтів цієї політики, то видання російське «Росія в глобальному мірі» розмістило матеріал Сергія Караганова під заголовком «Зломати хребет Європі». І, як видно із цих матеріалів, до речі, вони не поодинокі.
А давайте, Романе Петровичу, поговоримо про параметри. І Сусловський, і Карагановський, і загалом, так би мовити, в порядок денний, який в силовий спосіб намагається нав'язати Росія. Так ми розуміємо, що Дональд Трамп має перед собою дві перспективи. Так звана добра угода і так звана погана угода. Ну і, власне, Кремль зараз намагається нав'язати погану угоду.
Угу. Що стосується параметрів, які, як кажуть фахівці сьогодні, аналітики європейські, американські, це такий крайній погляд, то суть його полягає в тому, що фюрер буде вимагати, перше, щоб фактично вся лівобережна Україна і та територія, яка стосується окупованої нинішньої території, і інші частини, про які поки що не вказуються деталі, війшли в склад Російської Федерації. Що стосується України, то вона має бути утворена з частин Західної і правобережної України, а як справді там використовується теза, справді нейтральна держава, над якою не закрито навіть польоти, тобто немає ні військової, ні цивільної авіації. Більше того, в цього утворення е, немає армії і е, зброї. Більше того, це утворення позбавлено будь-якої контактів, співпраці з західним світом. І, зрозуміло, ніякого членства в НАТО, ніякого членства а, в Європі. А це виглядає приблизно так. Резервація для українців, як там написано, які не хочуть бути в складі Російської Федерації і виконувати закони Російської Федерації. І, власне, а, о, підпирається оцей а, концепт жупелом того, значить, що ми будемо використовувати ядерну зброю і зламаємо хребет Європі. Більше того, Європа усувається від будь-якого процесу. Європи немає ні в переговорах, ніякого Європейського Союзу не повинно існувати.
От, і те, що стосується Сполучених Штатів Америки, то якщо вони хочуть із честю вийти з цієї ситуації, Росія їх допоможе вийти, а Штати мають погодитися на всі умови, які запропонує Росія в цих ідіотських е, рисах е, коротких, про які я щойно виказав. Причому все це говориться в такій брудній, пересипаній лайкою мові по відношенню до європейців, до українців, до американців. Ну і а, в кожній другій, третій фразі а, шантаж ядерною зброєю. Тепер, а, як до цього треба відноситися? Тому що я розумію прекрасно, що людина, яка читає і бачить це все це, її охоплює переляк, страх і так далі. Якщо подивитися оці речі, вони всі базуються абсолютно на брехливих, помилкових а, основах. Ну, по-перше, що Україна і Європа – це зло для всього світу. От Україна і Європа – це те, що приносило тільки нещастя усьому світу і так далі. Більше того, чомусь звинувачується і одні, і другі в тому, що вони, власне, а не Сталін розпочали Другу світову війну і так далі. Ну, і, і таке інше. Тобто, насправді, це така а, купа лайна брехливого, яка переплітається для того, щоб ствердити тих, хто вже прийняв позицію а, рашистів, і а, атакувати з такою жорсткістю, щоб а, ті, хто готуються навіть до якогось діалогу, одразу впали на живіт і почали совати ніжками, як кажуть в епосах і так далі. Тобто це такий а, інструмент страху для Європи, для України і для Сполучених Штатів Америки, і при тому використовується ще й внесення таких а, тріщин. Ну, скажімо, Америку у війну втягнула Європа. І тому Європа зло, і треба позбавити а, Америку цього зла, яке завжди тягне Європу в усі конфлікти. І починається там з Черчилля і так далі. Тобто, ще раз хочу сказати, що оці дві речі, які прозвучали Наришкіна і Патрушева, вони спираються на ці е, брехливо-теоретичні е, речі великого розміру, які сьогодні блукають в ключових європейських виданнях і фрагментарно переповзають в видання, які тиражуються в Сполучених Штатах Америки, як я вже сказав, такі як Bloomberg, New York Times. Навіть окремі цитати з'явилися в Washington Post, причому вони приписуються чомусь фюреру московському, але насправді вони належать сатрапам. Хоча не можу сказати, що Суслов і Караганов – це останні люди в Росії. Так, вони входять у так звану президентську раду і їздять по ушах там і Путіну, і Наришкіну, і Патрушеву. При цьому треба розуміти, що за всім оцим матеріалом стоїть абсолютно продовження однієї тези. Що треба пояснювати сьогодні Європі, Сполученим Штатам Америки? Це лише перехідний етап реалізації ключової ідеї, якою завжди хворіла московська шантрапа, це знищення українців і знищення України. Бо от у роз'ясненні зараз у цій ситуації а, цього немає, і Вашингтон весь час кульгає, кульгає, кульгає на компроміс. От якщо ми послухаємо там Марка Рубіо, скажімо, чи Реткліффа, то там фраза така, що а, нас завели в тупик, ситуація тупикова, ми фінансуємо тупик, і тому сторони мають іти на компроміс. Вони не розуміють на сьогоднішній день, що ні на який компроміс фюрер іти не буде. Бо те, що я вам змалював, є не що інше, як просто знищення України і українців. І це в Вашингтоні мають розуміти. Причому очевидно, що весь, остання фраза, очевидно, що весь цей а, а, купа ця лайна – це спроба вибудувати артпідготовкою інформаційною стартову позицію для першого контакту між Москвою і Вашингтоном з цього приводу.
От, власне, Романе Петровичу, так, стартова позиція. Ми розуміємо, чому Кремль намагається максимально піднімати планку, градус своїх канібальських вимог. Так, ну і ще хотілося б згадати Наришкіна, так, який очолює службу зовнішньої розвідки Російської Федерації, який, так би мовити, вирішив побавитись в історіософію і поспілкуватися з представниками колаборантських історичних середовищ Словаччини, Румунії, Угорщини і Польщі. Так, для того, щоб оформити, так би мовити, так звані історичні апетити Російської Федерації і країн, які би захотіли взяти участь, так би мовити, у зазіханнях на нашій території. Ну, розуміємо, що в урядах вистачає, так би мовити, олії в головах, що вони на то не підуть. Але в будь-якому разі це вони також запускають.
Тут я е, пропоную звернутися до, за відповіддю до того, про що пише Караганов у е, своїй статті «Зламати хребет Європи». Там є абсолютно чітко розписано це продовження ядерного шантажу. А більше того, там є, знов згадується тема з Орешником. Більше того, там є вказівки на необхідність зміни, кардинальної зміни ядерної доктрини, а не маніпуляційної, про які ми з вами не раз уже, пане Антіне, говорили. Там є а, вказівки на нарощування наступального потенціалу на лінії фронту.
і продовження наступу в найближчі місяці. Причому, до речі, ця цифра не випадково співпадає з темою там дев'ятого травня, бо там вказано на три-чотири наступні, а може й півроку місяців посилити наступ на лінію фронту. Там є а, речі, які стосуються посилення а, співпраці е, з Іраном і Китаєм в цьому плані. І е, очевидно, що там є речі, які стосуються використання гібридних атак по Європі і по світу в цілому. Тобто, по суті, якщо говорити артпідготовку Кремля до початку діалогу якогось, то він буде використовувати силу, і це характерно, це було характерно завжди, і не тільки для е, такого інституту, як просто переговори, а навіть для кожного раунду переговорів Москва, Москва завжди використовувала фактор сили для того, щоб тиснути на учасників переговору. Я відверто кажу про це, бо був учасником Мінського процесу і бачив навіть графіки посилення артобстрілів українських позицій напередодні переговорів. Буквально за добу це активізувалося. Тому на сьогоднішній день весь світ буде знаходитися під таким інформаційним шаленим тиском. Причому тут всім є своє. От матеріали, які а, я вам щойно озвучив, це, скажімо так, для вчених, для людей, які працюють в державній системі. Що зараз робиться в соціальних мережах, то там просто а, їх рвуть на шматки, от оцими всіма посилами, переляками, там, війною і так далі. І не випадково а, у Сполучених Штатах Америки навіть от Редкліф в своїм, своєму першому ексклюзивному інтерв'ю, нинішній директор Центрального розвідувального управління, він артикулює позицію, що для нас головний противник – це Китай, а Росія не може бути нашим головним противником, тому що відлаштовується процедура переговорного процесу. Тобто це свого роду таке процедура загравання. Сюди ж лягає і інтерв'ю Марка Рубіо, який, ну, він єдиний, до речі, серед американської сторони офіційних осіб, який говорить про двохсторонній компроміс, але він його не розшиває, причому робить декілька пасів у бік Росії, заявляючи про те, що ми знаходимося у колі неправдивого розуміння інформації. Хоча, виходячи з того, що він говорить, сказати, що він володіє добре інформацією по перебігу подій, по загальноєвропейській ситуації не можна. І мене це дещо дивує, адже він проходив достатньо серйозне брифінгування з колишньою адміністрацією, і про це заявляли і Ентоні Блінкен не одного разу, і співробітники Державного департаменту. Але, очевидно, кон'юнктура ситуації його змушує так говорити.
Романе Петровичу, ну і є ще один сценарій. Так, це український сценарій. Ми згадали про Сполучені Штати, ми згадали про наміри нашого ворога Російської Федерації, ми згадали про Європу. Ну і ви дуже делікатно, але надзвичайно правильно відзначили такий момент, що Росія би розраховувала на створення внутрішньоукраїнського конфлікту. Так, вибори – це один момент, ну і підсилення, підживлення внутрішньоукраїнського певного нерозуміння конфронтаційного. Так, і тут ми маємо справу генералів, справу Порошенка і так далі, і так далі. І в мене є побоювання, що на тому ми не закінчимо. Що з тим всім?
Пане Антіне, тут є перше найслабше місце, що воєнно-політичне керівництво України не веде діалог по всіх питаннях, які ми з вами щойно обговорили, ні з політичними партіями, ні з парламентом. Ну, вже годі говорити про суспільство. От зверніть увагу, ми зараз можемо, я можу взагалі тиждень не зупиняючи говорити про те, яку позицію в деталях займає Вашингтон. Навіть він, він тільки сів, вони розсілися по кабінетах, але їхня позиція вже відома. Вона досконала, недосконала, але вона є, вона змінюється. Те ж саме ми можемо зараз говорити про те, що хоче наш ворог. Але е, ми найкуціше можемо з вами говорити про те, яка позиція українського керівництва. Якщо вона залишилася на рівні плану перемоги передноворічного а, президента Зеленського, над цим треба працювати, тому що його треба адаптувати до нинішньої адміністрації з розумінням того, що у цій ситуації треба змінювати. Тепер наступне. Як ви бачите, ворог наносить дуже сильні удари всередину країни, пов'язані з конституційністю процесу, вибори, політичні процеси. Тут його посилити можна за рахунок того, що влада і опозиція міцніше починають співпрацювати, те, що називається уряд національної єдності і так далі. Це зрозумілі всім відомі елементи політичної структури в державі, взаємодія президента, парламенту, уряду, інформаційна спрямованість певних речей, діалоги з суспільством у цьому плані і так далі. Тобто, причому по суті проблематики, яка зараз обговорюється, над цим усім треба працювати. Для того, щоб, приїхавши у Вашингтон на зустріч із президентом Америки Дональдом Трампом, можна, Дональдом Трампом можна сказати, ось було наша позиція перше, друге, третє. Наші аргументи перше, друге, третє, четверте. Наше суспільство веде себе от так, ось таким чином. Тому е, в цьому відношенні необхідно діалог. Діалог насамперед на політичному рівні, який би е, оформлявся в вигляді певних матеріалів, певних статей. Я сам сьогодні задався питанням стосовно того, а скільки матеріалів подібних, оті, які розсилає зараз ворог, є у нас. Одиниці. Це одиниці, які не, з якими необхідно працювати. Треба ширше залучення людей у ці кола. Треба їхня публічність для того, щоб все це проговорювалося і давалося на ці брехливі посили, якими живе Москва, давалися відповіді по цих складових. Тому питання внутрішньої консолідованості, внутрішньої стабільності у цій ситуації, конституційності, легітимності, воно супер і супер важливо. Тому що я чую у Вашингтоні, значить, щоб там підтримка української влади на сьогоднішній день легітимна на рівні десять відсотків. Це брехня. Звідки вони беруть? Вони беруть все із російських засобів масової інформації, які атакують їх по всіх складових. Тому в цьому відношенні дуже важливий діалог. Тепер те, що стосується речей, про які ви назвали, і по Порошенку, і по генералах, і так далі. Розумієте, що очевидно, що десь ця річ була спровокована кимось, бо вона дуже чітко лягає в оце ситуацію з дестабілізацією ситуації всередині України. І воно дуже сильно стріляє а, політичну надбудову, на те, що називається легітимність, на взаємодію між а, збройними силами, силами оборони і політичним керівництвом держави і таке інше. Ну тут явно, явно ці речі підіграють ворогу. І тому в цьому відношенні треба бути максимально виваженим і розуміти, що ти робиш, і усвідомлювати те, що в системі державної влади України ще залишилося цілий ряд контрагентів, які будуть провокувати систему на подібні дії. Знаєте, пане Антіне, одна справа – це коли відома дама мочила, даруйте за цей сленг, генералів. Зовсім інше, коли їх починають мочити державні структури. Причому, зверніть увагу, що в багатьох випадках прізвища то співпадають. Причому треба розуміти, що серед винуватців ця, ці граблі в пост, посттоталітарній системі, якою є Україна, можуть загребти взагалі все те, що тільки проростає як майбутнє, як живе, як важливе для України. Тому очевидно, що тут необхідна максимальна компетентність, і якщо є якісь претензії, то ці претензії мають бути опублічені, озвучені, а не просто є десь втихаря там відбувається якийсь процес.
Ну, дай Боже всім мудрості, витримки і компетентності. Дуже вам дякую, Романе Петровичу, за цю надзвичайно важливу розмову в ефірі телеканалу «Еспресо» нашим телеглядачам. Хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат.